Моє життя належить тільки Богу. Усе моє єство в Його руках. Лиш Він звершив над смертю перемогу. Якби не Він, загинула б в гріхах. Якби не Він, давно б уже зламалась, давно мене у церкві не було б. Любов Його так серце зігрівала, без нього в світі холодно було. А Він прийшов до мене дуже тихо, і зігрівало так його тепло. Розвіяв хмари, відвернув він лихо, перев'язав надломане крило, він підкріпляв, коли я знемагала, коли від болю ледве-ледве йшла, його рука батьківська обіймала, його любов втішала, як могла. Він не приніс в дарунок діамантів, він не приніс барвистих кольорів, та з ним я стала понад всіх багата і стала жити так, як він хотів. Я не могла себе не віддавати, я не могла не жити для Христа. Я не могла Ісусу відмовляти і не нести, як Він, свого хреста. Не стало мені легко на дорозі, коли себе Ісусу віддала. Багато днів проводжу у тривозі, та з ним душа у бідах розцвіла. Бо лиш в скорботах цінимо спасінням, лише програвши, прагнем перемог. Хай нас усіх своїм благословінням благословить із неба вічний Бог.